Хотілося б від щирого серця привітати всіх з Днем будівельника, особливо фаянсовиків мені б хотілося привітати, тому що фаянсовики в нас дуже активні. А з свого боку зауважити, що це не є концерт, не святковий, тому що в нашій країні відбувається війна. Це спроба нагадати Славуті, що відбувається в нашій країні злочин проти людей. І саме так ми хочемо до вас донести те, що в нашій країні твориться. Ну, якось так.
Шановні славучани, акцію на підтримку української армії підтримують працівники і учасники гуртків міського палацу культури. І сьогодні вони хочуть вам подарувати віночок українських танців. Ми за мир, ми за те, щоб в Україні був спокій, щоб всі були, хлопці наші повернулися. Слава Україні!
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразить світ, Бог нам дав єдине щастя, а у світі жити сміх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрая мить. Краща мова єднання, це Нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.